Warcraft – це всесвіт, створений компанією Blizzard Entertainment. Він починається з історії про дві протиборчі раси – орків і людей. Орки, які вигнані зі своєї батьківщини, прибувають в Азерот, світ людей. Люди, очолювані королем Лейном, об'єднуються, щоб вигнати орків. Війна між орками та людьми триває багато років. Вона призводить до розростання та збільшення конфліктів, включаючи війну між людьми та ельфами, а також війну між Ордою та Альянсом людських націй. Warcraft – це всесвіт повний пригод, і героїв, і жорстоких битв. Він охоплює безліч різних історій, які розповідають про долю Азероту. Слава Україні, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Приємно познайомитися з вами, якщо ви дивитесь мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитесь тут надовго. У цьому відео я пропоную вам поринути у фентезійний світ Warcraft та поговорити про історію Азероту та кінострічку, яку відзняли по мотивам серії ігор та книг. Ви можете підтримати це відео вподобайкою чи коментарем, або ж долучайтесь до фінансової підтримки каналу як ось ці люди. Ви не перевершені, адже завдяки вам цей канал розвивається. Якщо ж ви бажаєте долучитись, то всі посилання я залишу в описі під відео. Сідайте зручніше, ми починаємо. Азерот. Цей неперевершений світ є домом для багатьох рас та культур, які постійно борються за контроль над його територіями та ресурсами. Історія Азероту починається з прибуття орків у світ людей. Орки були вигнані зі своєї батьківщини, планети Дренор, та шукали нове місце для життя. Вони знайшли Азерот і доволі швидко розгорнули війну проти людей. Щоб не спойлерити для тих, хто не знає, я не буду розповідати про хід та результати війни. Азерот – це величезний світ, який захоплює безліч локацій, серед найважливіших туди входять Штормград – це столиця людських земель, велике та могутнє місто, яке є домом для багатьох важливих публічних фігур. Оргримар – столиця орків, жорстоке і суворе місце, в якому не дуже раді новим сусідам. Даларан – місто магії, місце для могутніх магів та учених. Азерот є світом, де закони постійно змінюються. Війни, політичні інтриги, зради, природні катаклізми часто перевертають світ з ніг на голову. Якщо вам буде цікаво більше почути про цей всесвіт, напишіть про це все в коментарях, ми підготуємо другу частину відео.
двадцять шостого травня дві тисячі шістнадцятого року на наші екрани вийшов Warcraft. Це фільм, на який фанати серії ігор чекали більше десяти років. Кінострічка, яка мала покінчити з прокляттям екранізації відеоігор і стати першим шедевром серед гейм-муві, отримала змішані відгуки від критиків, але більшість фанатів залишилися задоволеними. Світ орків близький до зникнення, і чаклун Гул'дан, який править ними, знаходить для своєї раси новий будинок. За допомогою магії скверни, що живиться життєвими силами сотень рабів, він відкриває портал у королівство Азерот і разом із ударним загоном вирушає підготувати ґрунт для вторгнення. Король Лейн, воєначальник Лотар та маг Медив повинні дати бій оркам і запобігти нашестю Орди. Серед орків також знаходяться ті, хто не підтримує Гул'дана, до прикладу, молодий вождь Дуротан, який готовий піти на союз із людьми на благо свого роду. Світ Warcraft населений численними расами, які до певного часу мирно співіснували, але одного разу спалахнув конфлікт, який переріс у повномасштабну війну. Суперники були гідні один одного, і довгий час ніхто не міг перемогти. Жертв ставало все більше, і жорстокість глибоко засіла в серцях воїнів. Найбільше битви проходять між людьми та орками, а почалося все з того, що Орда на чолі з жахливим Гул'даном увірвалася до королівства Штормград і зрівняла з землею його столицю. Альянс вирішує помститися оркам і завдає удару у відповідь. Головним серед воїнів Альянсу вважається Андуїн Лотар, відчайдушний і неймовірно хоробрий чоловік, який в будь-яку хвилину готовий пожертвувати собою в ім'я перемоги. Обидва воїни переконані в своїй правоті і свято вірять в перемогу. Настане момент, коли Андуїн Лотар і Гул'дан зустрінуться на полі бою. Тільки один може стати переможцем і покласти край кривавій війні. Хто переможе і як це змінить обличчя всесвіту Warcraft? Не пропустіть шанс стати свідком найбільшого бою в історії. Американська кіностудія Legendary Pictures вирішила випустити продовження фентезі-фільму Warcraft, який був екранізований за мотивами одноіменної відеогри. Таку інформацію надало видання Comic Book. Інсайдер повідомляє, що кінострічка була запущена у виробництво у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але ні деталей сюжету, ні передбачуваної дати виходу фільму поки немає. Що стосується сюжету другого фільму, то тут у творців є маса варіантів. Так можуть з'явитися герої з раси нежиті і ельфів. Всесвіт Warcraft дуже великий, так що ідей для сюжету сиквела повинно бути вдосталь. У дві тисячі вісімнадцятому році режисер Warcraft Данкан Джонс заявив, що шанси на зйомки другої частини дуже малі, але цілком можливо він поміняв свою думку і продовжить режисерувати проєкт. Офіційного підтвердження від кіноіндустрії з приводу Warcraft два поки немає. Від західних кінокритиків фільм отримав в основному негативні відгуки, і всі ці фактори ставили під сумнів вихід другої частини. Отож, поки чекаємо.
Загалом Warcraft не вийшов шедевром, на який ми всі сподівались. На жаль, це важливо, тому що без критиків та пересічних глядачів немає виручки, а без виручки немає сиквелів та інших частин кіно. Одна з проблем полягає в тому, що сюжет досить простий і запам'ятовується як щось шаблонне та прямолінійне, хоча сцени поставлені дуже гарно. Також варто згадати про те, що важливою проблемою кінострічки стала непрозорість нової аудиторії. Як ми вже говорили раніше, до певних дурничок та дивних моментів варто звикнути заздалегідь, щоб під час перегляду насолоджуватись та не звертати на них увагу. Якщо резюмувати, ця кінострічка принесла мені величезне задоволення від перегляду. Вона чудово ілюструє першу війну у світі Warcraft, але можна зробити замітку – це фільм для своїх, звідси здебільшого і негатив від критиків. Не можна робити одразу висновок, що фільм неможливо зрозуміти, коли ви дивитесь його вперше, не знаєте сюжет ігор чи книг. Просто знайомі з історією мають перевагу при перегляді, вони готові до певних сюжетних поворотів. Потрібно визнати, що історія світу Warcraft сама по собі не шедевр літератури. Як одного разу розповів Роберт Казінський, Warcraft ґрунтувався на купі успішних франшиз, від різних коміксів по типу Marvel чи Зоряних війн до саги Толкіна чи Вархаммеру. Історія Warcraft багато в чому вторинна, банальна та пафосна, як індик, помилуваний президентом на День подяки, але водночас вона все ж таки досить епічна і велика, щоб затягнути в себе людину і дати відчуття іншого світу. Але якщо ми приймемо історію Warcraft само по собі як даність і подивимося виключно на те, що зробив з нею Данкан, фільм можна сміливо назвати видатним. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.